Ми приїхали привітати вас з вашим ювілеєм. Е, дуже така вагома дата в вашому житті, е, в житті вашої родини, ну і е, в житті нашої громади. Бо ми започаткували таку добру традицію.
Баба вже плаче.
Не, не переживайте, не переживайте, я вас прошу, не переживайте. Е, людей, які досягнули такого віку, які прожили довге життя, е, знаєте, робити такі е, маленькі, але приємні е, миті. Е, то такий сертифікат ми маємо, квіти.
О,
То для вас. І дивіться, така ще чашка. П'єте каву, чай, каву.
та як? А я?
Так?
Ой.
Дивіться, тут є е, такий герб нашої громади Красненської. Е, то як будете пити чай, будете пити каву, то е, пам'ятайте, що ми е, пам'ятаємо вас і бажаємо вам міцного здоров'я. І мінімум до ста.